ЕкстраСток вітаю вас! Сьогодні у нас на огляді чоловіче взуття. Подивимося, що попадається в мішку. Значить, Соломони, сорок четвертий розмір. Трекінгове, сорок другий розмір. Трекінгове, сорок другий розмір. Шкіряне, утеплене на міху, сорок другий розмір. сорок другий розмір, шкіряні на цигейці. Класні, прошиті, шкіряні, теплі. Сайз, зараз дивлюсь. сорок другий. ві ті ай, сорок другий розмір, спортивні. Вача, трекінг, сорок перший розмір. Ллойд, шкіряні, утеплені, десь сорок четвертий розмір. Ллойд, спортивні, шкіряні, сорок четвертий розмір. Шкіряні, замшеві, вірніше, утеплені, сорок п'ятий розмір. сорок четвертий розмір, шкіряні, сорок п'ятий розмір. Замшеві, сорок третій розмір. Замшеві, сорок п'ятий розмір. Високі. сорок другий розмір, рікер, шкіряні на цигейці. Бугатті, шкіряні, сорок третій. ві ті ай, сорок п'ятий розмір. Шкіряні, сорок другий. сорок третій розмір. Замшеві, сорок перший. Том Тейлор, сороковий. Рікер, шкіряні, утеплені на цигейці, сорок чотири сорок п'ять. сорок четвертий розмір.
сорок другий, сорок п'ятий шкіряні. І ми повністю розібрали весь мішок. Бачите, що попадає.